Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Даний молоток для намету має ергономічну конструкцію, дозволяючи зручно використовувати його для забивання та виймання кілочків намету. Він легкий, але міцний, виготовлений з високоякісних матеріалів, забезпечуючи довговічність та стійкість до великих навантажень. Зручний в експлуатації, тому дозволяє швидко та безпечно встановлювати намети, а також знімати кілочки, не пошкоджуючи поверхню чи тканину. Це незамінний інструмент для любителів активного відпочинку, кемпінгу, походів або альпінізму.